Привіт усім, хто завітав на мій канал Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні буде огляд товарів на вагу, перший день завозу. Запрошую до перегляду, також не забувайте підтримувати канал коментарями та лайками. Гарного перегляду! Нічники, метелики, ось який органайзер, рамки, як хатинка зроблена. Це органайзер для дрібниць. О, відкритки. Тут у нас яка зима гарна. Підставки під гаряче. Або рамочка така маяк. Це взуття все на вагу. Сумочки вагові, River Island. Це маленька, тут уже квіточки відклеїлись. Це з вишеньками якась мала. Натуральна шкіра. Дефа. Трохи, бачите, є тут пошкодження, але невеликі. Зовсім карабінчик. Все, нова сумка рожева. Так, те, що я не люблю сумки в коробі. Натуральна шкіра. Коричнева. О, це сумочка класна, вона складається. Це такий шопер. Треба глянути склад, це стан її. Це ж таке фламінго. Це, це такі зараз модні в'яжуть з ниток сумочки, пляжна сумка. Величезна від David Jones, коричнева. Ще такої форми сумка, бачите, з соломи. Це величезна. Вона під Ермес замочок маленька. Це органайзер, вставка у сумку. Тканева малесенька. Все.
Такий бочонок на шкіряну схоже. Це ще шкіряна сумка. Одна, друга. Ого, тут стільки відділень. Це з люксу, здається, перейшла. River Island була. Така зелена. Ага, вона з плямами. Шопер від Кейт Кідстон. Великий, місткий. Малесенька, без замочку, без нічого. Величезна сіра. Смужка всередині, це в нас геп. Тут вирізали повністю бірку. Це шкіряна на тонесенькому ремінці. Легесенька-легесенька. Ось це з, з фільму персонаж. Дитячого взуття багато. Літнє від A S O S. Це важкий New Look. Всі кросівки Nike. Все. Літнє яке взуття. Це наче з казки. Сукня-сорочка від Peacocks, чотирнадцятий розмір. Мені здається, вона з люксу перейшла. Ця сукня, вона геть нова. Воно видно по тканині. сто відсотків віскоза за складом. Це можна приміряти. Пряма, не дуже розширена, максі довжина. Тканина така, знаєте, аж хрустить, вона нова. Але оцей рукав отут мені замалий по об'єму. Він обтягнув, руку обтягнув. Приталене, тут відрізна талія. Так по розміру якраз, але трішки підвів рукав. Тканина легенька на літо. Клас. Чудове. По ціні сукня сто тридцять сім гривень, тут вішак заважив сімнадцять гривень ще. Від Джордж чорно-біле. Бачите, такий сарафанчик або сукня. Цей же верх, знову ж таки, не мій. Але тканина тут також або віскоза, або бавовна. А, це ще шістнадцятий розмір. Так. Віскоза, сто відсотків віскоза.
Ось яке смугастий від Zara, розмір L. Широкі смужки, тут біле, беж та чорний колір, без рукавів. І тут воно, тут воно повинно, так, знаєте, драпіруватися на горловині. Вузеньке. Від Primark також дуже пом'ятий ромпер, десятий розмір, білого кольору. Є плямки. Бавовна сто відсотків, але він з плямами. Ще, бачите, також без рукавів сарафанчик ікс ель від Apricot. Помаранчево-білий. Також віскоза сто відсотків. А це схожі між собою два, дві сукні. Jacques Vert. Так, і там також з блакитним і з зеленим кольором. Так, одне приміряю, те, яке з більш з голубими фарбами. До середини коліна довжина, і воно стройнить, дуже гарно стройнить. Також відрізну талію зробили, підкладка є. Таке по фігурі геть зовсім, як, знаєте, на кожен день, то треба на розмір більший, воно так обтянуло, таке впритик. Це сорочка, так, хакі колір. Це нова, додаткові тут ось кнопки. Ось як кнопки зроблені цікаво. Зараз подивимося, що тут. Бавовна і еластан. Мені, на жаль, велике, написано навіть спортвер. Така легенька, можливо, це навіть курточка. Лаура Б'янчі, зроблено в Італії. Жакет у смужки, але він дуже поношений. Дивіться, як прикрасили фешн. Квіточку сюди підвісили, зола. Ель розмір. Сарафанчик літній. Але ж він на Ельку не виглядає. Він такий вузенький, а тут ще й пояс а десь був, загубився вже. Це частенько привозять Джо Браунс і сумки, і гаманці. Сукня рожевого кольору. З довгим рукавом, тонесенька тканина.
Віскоза сто відсотків. Зроблено в Індії. Такі рокерші цікаві. Дівчата з музичними інструментами. Це хтось шив вдома цей сарафанчик. Тут нема бірочок, воно й видно, в принципі, відразу. Що це самостійно шили. Оця мені сподобалась тканина Верхаус, поблискує. Бачите, сукня, але ж вона коротенька буде і розширена дуже. Чого вони так пошили якось? Приміряти можна взяти. Тканина гарнесенька. Ага, це ще й поліестер. Така віскоза буває. Купа шарфіків, ось дивіться, що мені подобається. Мухоморчики, грибочки. І тут також тут теплі з мультику. Літня футболка від Pink. Це серія Victoria's Secret розмір ікс ес, але, знаєте, тканина тоненька, легенька. Мені здається, що тут поліестер. Ага, вони все позрізали, немає. Від Sea Salt сьогодні, дивіться, чотирнадцятий розмір з листям. Сукня. Навіть, бачите, бамбукова якась віскоза. Дріфт. Вперше таке я зустрічаю, треба погуглити. двадцять сім бавовни і п'ять еластану. Не дуже воно розширюється донизу, пряме. Пряме та довге. Тут у нас відрізна талія і V-образний виріз. Якраз такий я полюбляю. Ну, розмір це повністю мій. На вигляд робить стрункішою ця сукня. Друга сукня шістнадцятий розмір. Це більше, тут зелені гілочки. Так, що тут за складом? Тут органічна бавовна і еластан. Суконь також безліч. Це треба скільки перебрати. Бачите, його тут багато і такого негодного зовсім. Треба добре покоперсатися. Це сукня була, написано Світі Бетті, Лондон, зроблена у Туреччині. Чи є на ній плями? Десь вона, мабуть, у магазині впала. Так розумію.
Модали поліестер. Ну, чорний виглядає зовсім зверху, як наче я футболку, знаєте, наділа. Оце тільки що виділяє. Тут зробили а, по лекалу такий відріз і дошили от донизу розширену, так сказати, юбку. Ну, мені сукні не подобаються, які виглядають як футболка, ні. Світайл Collection чотирнадцятий розмір, але він виглядає на вісімнадцятий навіть, такий сарафан літній. Коричнево-жовті тут кольори. Тут, бачите, фактично пополам льон і віскоза, але видно сліди носки. На ньому видно, якщо зблизька, здалеку й не видно нічого. Для любителів песиків Лаура Ешлі вишила на футболці. сто відсотків бавовна. Донна Карана Нью-Йорк. Це у нас футболка чорного кольору у вазі і Lands End. Цей бренд полюбляю я в розмірі L, але виглядає як два ікс ель. Сорочка блідорожевого кольору. сто відсотків бавовна. Такі вставки. Вже точно сток. Бачите, дві однакові футболки. Сендвіч тридцять четвертий розмір. Але вони такі оверсайз. Рожевий колір. Віскоза сто відсотків. Така легесенька, зовсім легесенька. А, це тридцять четвертий, а це тридцять шостий. Я оце обожнюю повітряні кулі. Вони рідко зустрічаються на одязі. От сьогодні футболочка — це домашній одяг. Мені здається, комфортний. Від Т Ю. Можливо, був такий комплект домашній, але тільки верх є в вісімнадцятому розмірі. Красиво. Там є в інстаграмі багато, я бачу, із повітряними кульками. Роблять різноманітні там такі декорації. Дуже гарно виглядає у інтер'єрі в квартирі. Модел і еластан. Так, у нас анімалістичний принт, така зебра, але вона не чорна, а оливковий колір. Це Peacocks, сто відсотків бавовна, Beautiful Basics написано. Це я хочу забрати у примірочну, хоча і написано восьмий розмір, але вона на восьмий не виглядає. Дуже гарна, вона нова. Тканина нова. Абсолютно. Бачите, нема ніяких ні п'ят, нічого, не під руками. Ще зеленого боді з золотими прикрасами, гудзиками. Написано М-ка, виглядає, знаєте, як на ікс ес. Така тканина, яка розтягується добре. Яскравого ще від Т Ю вісімнадцять, це знову таки домашня. Домашній одяг, така якась верх. Квітастий весь різнобарвний. сто відсотків бавовна.
Із зимового це меріносова вовна, але ж тут ось у нас дірка в самому видному місці. Пікокс зрізали отут розмір, але видно, що це для мене велике. Зелений у смужку джемпер. Можливо, двадцятий. Може, всередині. Ага, двадцять другий розмір. Так, двадцять другий. Ще у нас вовна, дванадцятий це розмір, бежевий кардиган. Є тут плямки, на жаль. Вовна, чиста вовна. Ну, воно й чувствується, воно відчувається. Металеві гудзики. Такий гарний колір. На жаль, в розмірі S хамут. Тут зробили таку, знаєте, це обманка смугаста. Колір дуже гарний. Легесенький від Zara Knit. Джемпер, ось навіть він ось просвічується. Все від Манго, від розмір S. Такий жилет з капюшоном. Із літнього ще ось купальник чорний з вишивкою на грудях. Так, це ще купальники на вагу. Ось який яскравий синій, а з жовтим. Ось з черешнями. Так, хто був на Мальті? Зізнавайтесь, пишіть, хто тут був, як вам сподобалось. Шопер такий, знаєте, який не буде промокати під дощем з бджілками. Be happy. Місткий. О, він навіть з бавовни. Ну да, така бавовна, тільки зверху вона, знаєте, як пропитана, наче прийшли з якоюсь пропиткою. Яскравий шопер. Хтось, знаєте, відразу не було, тепер уже подивилися і не взяли Редлі. Сумочка, ось все, все, вже песика вже відірвали, купа карманчиків. Є ось карабінчик для, можна використовувати для ключів. Взагалі-то вона, отут вона трохи, деякі відділення, наче навіть не користувалися, нові. Тут бар є трохи затерт, але ж це шкіра. Оцей карманчик у них також зручний. Я користуюсь такими карманчиками. Якраз як я люблю, така, знаєте, не довга вниз. Не закопаєшся в ній.
Сумка шкіра, натуральна шкіра, сумочка. Персиковий колір від Dune. Це у нас Бессі з перекидним клапаном. Тед Бейкер невеличкий шопер, але м'який такий. Такого не бачила вже зовсім, бачите, від Ах, Австралія. Сумочка коричнева, вона у вазі. Да, там трохи ось на шнурочку а, злізла ця шкіра, але ж сумочка у гарному стані. Рейчел Зоя, сто відсотків льон. Літня сірого кольору футболка. Беру примірочно подивлюсь. Мої улюблені жирафики. Таке сафарі від Тею. Дивіться, Джої. Яка, яка спідниця яскрава. Сюди однотонний верх. Червоний або жовтий. Так, це в нас блузка Crew Clothing Company. Квіточки. Потім друга від Monsoon. Тут сердечко. І слоники маленькі від White Stuff. Це з коротким рукавом. Так, дві спідниці. Оце беру примірочну, яка підійде, не знаю. Одна від Divided ейч енд ем, друга від Atmosphere. Тут у нас кнопки, там гудзики. Я сподіваюся, що оця підійде по розміру. Вони, бачите, схожі по фасону однакові. Ось такий комплект з юбкою получився. Застігнула те, що було на кнопках. Ця футболка мені якраз по розміру. Хоч там написано тридцять шостий, але воно було видно, що це більший розмір. Приємна, та ще й віскоза. Так, ця, звісно, не до цієї юбки. Це футболка гарно буде під джинси, під світлі брюки, під лляні. Буде дуже добре. Це мені футболочка подобається. Класно. Під однотонний низ треба брати. Знову таки загадуйте бажання. Тут в мене на блузці від Monsoon падають зірки. Темна зоряна ніч. Віскоза сто відсотків. Це така сорочка, дванадцятий розмір, хейтон. Боже, яка це тканина. Тонюсінька. Нове.
Бавовна, да, тонка бавовна. Так, і оця темно-синя сорочка також за розміром підійшла. І з рожевим досить гарно. Насичений колір. Тут гілочки такі, бачите, вони не нав'язливі. Така класна ця сорочка. Я, напевно, що її зараз зважу та заберу, вона нова. Захотіла я приміряти її а, з джинсами, подивитися. Так. Так, сіре з розовим у нас гарно а, разом співпрацюють ці кольори. Тут світло-рожевий є на квіточках. Сірий такий темний графітовий колір. Та гарно. Трохи її тільки підкоротити спереду. Ляна на літо. Здорово. Невеличкий рукавчик. Я думала, його взагалі тут не буде. Є. Трохи руку прикриває. Дуже багато сорочок, блузок. Тут треба поритися добре, щоб щось знайти. Нове від Джордж, дванадцятий розмір. Забула приміряти, вже не буду другий раз заходити. Смугаста, така більше для дому підійде. Ще тут таку обманку зробили рожеву, понизу та по горловині. Тут дійсно треба поритися, знаєте, довгенько, щоб отой діамант знайти у цьому, цьому всьому купі. Ось бачите, тут і браку багато, і розмір підібрати. Це не так та й просто. Колір, розмір, фасончик, стан, щоб був. Ну, я таку схожу купувала, у мене є така. А, з етикетками була, я її забрала <laughs> колись. Тільки інший колір, здається. Бачите, бавовна еластан нова. Нова літня безрукавочка. Тут ось купальник жовтого кольору. Це що у нас за ланцюги та ю? Верхнього одягу також дуже багато. Mountain Warehouse курточка. Тут і дитяче, і доросле. З капюшончиком на одинадцять-дванадцять років. Ще стан, дивіться. Стан нової взагалі. Нова курточка. Повністю не збита, ніде нічого.
Ну, це класнюча вообще, вона нова. Взагалі. Дорослого Mountain Warehouse. Тоненька така, знаєте, на флісці. Фіолет. Вже на хлопця, на підлітка. Можливо, навіть від дощу така куртка.
Я вас на море бы отправила.
Це він ще й розмовляти повинен, цей котик.
Приземленный вариант развития событий. Я вообще вижу
Воно, якщо є батарейки.
красиво. Що нема дома мать?
Ні, не розмовляє, мовчить. О Боже. Носатий який комарик. Зараз буде сезон уже комарів. Ой, який жирафик. Єдиноріжка. Мавпочка. Ось. Динозаврик. Ось медведик гарнесенький, маленький. Це можна під ялинку. Такий декор. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Бажаю всім гарного шопінгу. До наступного відео. Всім пока!